Сьогодні, двадцять восьме липня, день багатий на бойові події та на успіхи нашої армії. Бойовики вживають заходів з відновлення контролю та над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Відмічене висування колон військової техніки в напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит. В чотирнадцять десять, в чотирнадцять дев'ятнадцять обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту біля населеного пункту Георгіївка, втрат немає. В чотирнадцять нуль один обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпостів в районі населеного пункту Челюскінець, втрат немає. п'ятнадцять п'ятдесят два мінометний обстріл блокпосту населеного пункту Стукалова Балка. Ситуація залишається складною та характеризується спробами незаконних збройних формувань утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівку. Ситуація в секторі продовжує залишатися напруженою. Бойовики намагаються втримати підконтрольну ділянку державного кордону України з метою отримання безперешкодного надходження військової техніки, озброєння та боєприпасів з території Російської Федерації. В п'ятій нуль нуль проведення загальної військової операції щодо взяття кургану Савур-Могила. Підрозділами десантників при проведенні бою на околиці Шахтарська знищено блокпост противника. О дев'ятій сорок один під час переміщення тилової колони десантників в районі населеного пункту Дубровка потрапила під вогневий обстріл. Втрати уточнюються. В дванадцять нуль, дванадцять тридцять артилерійський обстріл позицій десантників біля населеного пункту Дяково з боку Російської Федерації. Втрат немає. В тринадцять нуль два артилерійський обстріл позицій десантників населеного пункту Дяково з боку Російської Федерації. Втрат немає. Сьогодні бойовики вдалися до своєї звичної тактики – терору населення. Ввечері було обстріляно один із районів міста Шахтарськ з установок «Град». Є руйнування.